Справ і тяжкі. Я е, в першу чергу е, вивчаю тяжкі, особливо тяжкі злочини.
Ну давайте я вам скажу, що зробив.
У провадженні е, знаходиться зараз 6600 справ.
Давайте я вам скажу. В листопад, в кінці листопада до мене задзвонив слідчий і каже, мені треба вас допитати.
Я не можу всі справи.
Я йому кажу, ну добре, приходьте, якщо вам зручно, до мене в офіс, опитайте, допитайте. А то навіть не слідчий прийшов, вибачаюсь, працівник ДСБС. Прийшов, якому дали доручення чомусь. Він мене допитав, я йому кажу, друже, кажу, друже, е, може треба ж взяти.
Формат нашої зустрічі це якесь вияснення стосунків, зрозуміло, піар-компанія окремих працівників.
Пане,
Так що,
Дозвольте.
пане Воробйов, ну, ну дайте я довершу все ж таки.
так, так, ну.
Ну не перебивайте.
Так, та чекай, чекайте, чекайте, давайте так.
Ну, будь ласка, ну будь ласка, дайте я, ну дайте я завершу.
Ми, з- ми зібралися сюди на громадське слухання, щоб подивитися, як працює міліція, яка ситуація. Все. А тут зараз йдуть розборки якісь особисті Гудзінського.
Які Гудзінського?
О, якісь розборки. То не так розслідували.
Володимир Йосипович, ви щось пропустили. Ви щось пропустили.
Я нічого не пропустив. Дивися, Ростислав, я у розшуку працював 15 років.
Дозвольте, я завершу. Ну не перебивайте.
Я розкрив сотні вбивств.
Я ж з вами ж не говорю. Ну, ну будь ласка.
О, чекай, не говориш. А що, я теж тут присутній.
Ну, будь ласка. Ну, ну дайте, ви ж мене перебиваєте.
О.
Ну дайте, дайте.
От що не розкритий такий злочин? Бо не можна його поки розкрити. Буде інформація,
Ну давайте домовимося, давайте
Володимир Йосипович, ви, уча...
розкриємо.
закінчимо.
ви учасник, ви учасник процесу?
Давайте будемо толерантні.
Та ні.
Ви учасник процесу, ви не знаєте, ви не, не фахово не відповідаєте.
Давайте. Давайте.
Ви ж великий спеціаліст по розкриттю злочинів.
Це ж дайте я все ж таки.
Ви там кажете, що я не спеціаліст, ви ж великий спеціаліст.
Ну, дайте.
Ви з е, Чорненьким, оба
Не сваріться. Я, я пропоную, я пропоную.
Пане Воробйов, пане Воробйов, пане Воробйов, пане Воробйов, ну
працівники міліції, кращі з кращих, за вашими словами. Візьміть, покажіть, як розкрити ці злочини.
Шановні
дозвольте,
Це не тяжкі злочини.
мужчини, не сваріться.
дозвольте, я завершу.
Давайте ми домовимося, що ви коротко задаєте запитання, але коротко, бо ми до четвертої
Ні. Я коротко задаю запитання.
Так розкрийте самі ці злочини, якщо е, ми
години, щоб все встигли, добре?
Ні, ні, стоп, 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 стоп.
не можемо.
Ми уважно слухаємо.
Дивіться, ви хочете перебити мене чи щось заговорити? Якщо так, ну так і скажіть.
Що перебити?
Будь ласка, дивіться.
Керує тут.
Значить, прийшов цей, цей працівник, який мене допитав. Я йому кажу, шановний пане міліціонер, можливо, ж, ну, щоб встановити, хто зробив, виконав цей підпис, ну треба взяти в мене зірці підпису, так? Ну, це ж логічне запитання. Він каже, добре, я скажу слідчому. Я йому кажу, ну може я вам зараз дам ці зірці підпису, ну, щоб другий раз не ходити. Він каже, в мене немає бланку. От. І вже зараз лютий місяць. Як ви збираєтесь розкривати цей злочин, якщо ви не взяли у мене зірці підпису?
Ну, е, я думаю, що він е, не міг взяти на той момент зразки е, підпису. Бо для цього виносяться відповідні процесуальні документи, виноситься відповідна постанова, дається доручення, і, і тоді оперативний працівник, виконуючи доручення слідчого, маючи відповідні постанови про відбирання зразків, він до вас відобрав.
То я маю сам звернутися, щоб мене відібрали чи як?
Ні, я не кажу, я кажу про е, процедуру яка.
Яка процедура по КПП? Я маю звернутися?
Ну така процедура.
Я маю звернутися, ну щоб.
Ну вас викличе слідчий.
А коли? Через скільки років?
Ну, я, я вам кажу, ну дивіться, я, я все розумію, все можливо, вже і днем розкривалося.
Це вже інше питання, коли через скільки років.
Не все так
Я прийшов ні.
Тут все лишили одного
можна розкрити.
Самі вони написали цю скаргу на Янчишина, а потім дали задній хід.
Гудзінського. Тяжкі злочини, особливо тяжкі, тільки розслідують одного Гудзінського підпис. Все.
От.
Це як приклад.
Решта міліції вже не має існувати, бо Гудзінського підпис треба відібрати.
Я навожу як приклад. Ну, шановний пане юрист, ну я як приклад навожу, тому що.
Пане Ростиславе, повірте мені, що в міліції досить проблем, достатньо проблем, яким конструктивно вирішують. У вас, чорненьким, якесь своє бачення цієї ситуації. Ми не можемо Тільки вирішувати ваші проблеми. Громадські слухання передбачають і решту громадських організацій е, с- свою думку сказати і так далі. Ви перетворите якесь це шоу своєрідне. Розумієте чи ні? У нас не шоу е, організація, у нас Міністерство внутрішніх справ.
А тобто, коли я задаю запитання про вчинення злочинів, то це ви вважаєте шоу, так?
Є. Ні, будь ласка, пишіть офіційне звернення, ми його розглянемо.
Чи як?
Є формат.
А задавати вам усно не можна, так?
Можете задавати.
Запитання.
Але, будь ласка, визначений формат цих зустрічей.
Так визначте свою позицію.
Визначений, я визначив формат цих зустрічей.
Ви визначите свою позицію.
В... І задавайте ці питання, якщо у вас вони є, в офіційній формі. Все.
Мені здається, що у вас просто, бачите, у деяких керівників якісь є проблеми.
Ростислав, дивися, ти.
От я не хотів би, щоб таке було.
Я прошу вибачення, Ростислав, ти бувший працівник міліції.
Все, я дякую.
Ти прекрасно знаєш, як це робиться.
Дякую.
Не треба тут виносити всім. Тут любий зараз може свої претензії ставити. Претензії є і багато, але дивися, ти ж юрист сам казав. Ти знаєш, як це все робить. Ти бачиш, що твою справу, ну, тебе не визивають нічого. Будь ласка, звернення, де, скільки там, 10 днів, хай тобі відповідь.
Заслухаємо слідчу оперативну групу.
По-перше, зараз не етично, бо ні один з цих е- працівників не веде твою справу.
Або скаргу написати в прокуратуру. Ну.
Він не може тобі зараз ні начальник управління, ні заступник сказати.
Ні, ну ми записали.
Ти то прекрасно теж знаєш. Так само це як підписи, ти ж знаєш, як це відбирається. Я тобі як експерт можу розказати, як тобі треба. Але це не тут, зараз ми не для того зібрали.
Я знаю. Пане Олеже, якщо ви чули, Віталій Богданович задав питання по громадських активістах.
Ростик, я розумію, але виходить, що ви завжди задаєте питання тільки свої, розумієш?
А ми на- а ми з- Ні, ні, ні. Ми як приклад навели.
Ну, і я тобі просто кажу.
Як приклад.
Ну, як
Як приклад, я хочу сказати,
Дякую.
приклад, напиши скаргу, можна в міністерство
я вам дякую, Ярослав Вікторович, дякую.
Дякую.
написати і все.
Хочу про- за- завершити рисочку.
Дякую за увагу.
Я дякую. Це питання слушне, я записав. Якщо б не було зустрічі, ми не, не заслухали на. е, Зараз записав зразу, заслухаємо роботу слідчо-оперативної групи.
Да.
Проаналізуємо, хто е, з- просто затягує розслідування. Процесуально начальник слідства області має мені доповісти і вас проінформують. Питання слушне, от результат нашої зустрічі, це вже добре.